Вітаю вас, вітаю! Знову це я, ваша Катя Осадча і мій маленький капелюшок. Але в новому амплуа. Сьогодні я ведуча талант-шоу «Україна має талант» по-горностаївськи. І так, сьогодні у нас особливий вечір, сьогодні у нас фінал. Але фінал у нас непростий, він новорічний. Ну, а умови ви вже знаєте. І так, починаємо. Зустрічайте наших перших зірок, перших конкурсантів, а точніше конкурсантків, котрі приїхали із сусіднього села Спиногризівка. Зустрічаємо!
А я ганяв по селі і по
Шановна, куди ви пішли? От ми зараз виступили на великій сцені. Ну, звичайно, вона не така шикарна, як у вашій Спиногризівці. Ой, скажіть, які у вас враження від виступу?
Все було шикардосік. Публіка дуже добра. Хороша публіка. Впечатлення не забиваємо.
Ой, а скільки років вашому колективу?
Уже багато. Хвилин п'ятнадцять.
Як це?
А ми взагалі на бураки їхали, а тут доброчину по столу писали. І ми побачили ваш плакат. Ну от і рішили тряхнуть стариною. Блеснуть, так сказать.
Цікаво, цікаво. Ну що ж, до зустрічі. До зустрічі.
І так, зараз на нашій сцені з'явиться представник молоді, так званий мажор. Його пісні качають зали. Кількість переглядів з його відео переважило аж за двадцять три. Ну, слова тут недоречні. І так, зустрічайте, репер ем сі Пупкін! Аплодисментами ми зустрічаємо.
Добрый день всем! Я эм си Пупкин. Повторю еще разок. Я Вася Пупкин. Пришел сюда, чтобы удивлять вас. Пришел сюда, чтобы объясниться в своих чувствах одной прелестной девушке произведению искусств. Ее зовут Катя, Катюша, Каток. Если ты мне веришь, тебя обниму и в праздник новогодний с собой позову. Скажи мне, детка, да или нет? Скажи мне, детка, да или нет? Йо, е, е. Если ты захочешь, я буду с тобою две тысячи лет. Скажи,
Скажи мне только,
да или нет? Скажи мне только, да.
скажи мне, детка, да или нет?
Йо.
Шедеврально, просто неперевершено. Можна з вами сфотографуватися? Будь ласка, на пам'ять кілька слів на відеокамеру.
Эта сцена недостойна меня. Прощай, детка.
Вибачте. А зараз на нашій сцені з'явиться самий романтичний герой нашого проекту. Зустрічайте.
Однажды встретились.
Підождіть, а можна, можна мамі привіт передати?
Ось же ж той момент, коли можна передати привіт.
Мамусю, все добре, я доїхав, баба Дуся зустріла, накормила.
Да-да-да. Матусю, не хвилюйтесь, все добре. Зустрічайте, пан Едуард.
Однажды встретились весной. Адам и Ева под луной. Серенады он любимой пел, И с мольбою на нее глядел, и под балконом он стоял, и тихо повторял: сеньорита, я влюблен! Сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай, только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Сеньорита, я влюблен! А сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай, только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай, только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Сеньорита, я влюблен! Ой, сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай, только жальтесь надо мной, станьте вы моей.
Ну що ж, не перемикайтесь, в нас реклама, далі саме найцікавіше.
Твоя свиня ще рахкає. Твої кури склювали всю коз. Ти обійшов всю господарку і не знаєш, чим зайнятись. Набирай повну кишеню семечок і гай до клубу на дискотеку. Вхід тракториста до десятої безплатний. Але тусуйся недовго, бо ще зрання треба йти на буряки.
Зупиніть концерт! Зупиніть, опоздали! Будь ласка, мама! Не позорьте, мама!
В ефірі ваше улюблене шоу «Україна має талант» по-горностаївськи. Зустрічайте Магдалена та Еленора.
Стих! Реквизит!
Опа! Стих! Я красивая, как всегда. В школе самая лучшая. Я певица, и я звезда. И танцую классная. Я мечтаю выйти замуж за миллионера. Щоб була в мене машина, кондиціонер. Щоб любили мене всі хлопці в нашому клубі. І щоб лайкали мені відео в Ютубі. Всіх цілую, всіх люблю. Перше место смело жду.
Дівчатка, ви просто неперевершені. Відкрийте таємницю вашого успіху.
Никакой тайны нету, красота, вот залог успеха.
Рожденные звезды.
Так, так, як тільки ви вийшли на нашу сцену, я так і зрозуміла. Дякую. Ну, а ми продовжуємо. На прохання наших глядачів ми запросили зірку світового масштабу, чоловіка з великої літери, улюбленця всіх жінок, заслуженого працівника культури, директора Голопузівського районного будинку культури Фроленка Акакія Васильовича. Зустрічаємо! Шановні глядачі, лінії для голосування оголошуються відкритими. Набирайте номер на короткий номер ім'я вашого фаворита сімсот вісімдесят дев'ять триста вісімдесят.
У мене руки болять. Ой-ой-ой. Що в них далі? Дашка пошла.
Їх дуже легко впізнати у натовпі через здоровий колір шкіри, виспані обличчя і світлий погляд, спрямований у по-справжньому щасливе майбутнє. Сільські діти, які не зареєстровані ВКонтакті.
Юмор.
Мама! Я шанс прогавила! Це все ти! Ти! Мама, не позорь! Лучше б мама була, ти ж подиви, яка я красавиця! Реве! Дерево! А я кажу, не реве!
І так, ми знову в ефірі. Мені тільки що підказали, що зараз на сцену вийде ще одна талановита учасниця. Зустрічаємо! Оплесками.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я криницю нашу воду і рубаю дрова. Мене губи пишні, як веселі дрова. Добре, що їх покусали і не люблю слова. Мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мошти номер сорок чотири. А коли корови дою, вим'я аж димиться, і пружинне молоко трохи здається. Я просто королева, я просто богиня, від твоїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж рветься сорочка. З Новим роком всіх вітаю, сили всім бажаю. Україна переможе, це ми точно знаємо. Будем, будем круто жить, доля розквітати. І в Європу вікна й двері сміло відчиняти. Буде сало з часничком на столі стояти. Будем про оленів ми весело співати. Тож вітаю вас усіх щиро зі святами. Нехай буде небо чисте і зоря над нами. Я просто королева, я просто богиня. Від твоїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж рветься сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від твоїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж рветься сорочка. Ми просто королеви, ми просто богині, усім бажаємо щастя, усім бажаємо мира, хай будуть вас достаток, хай будуть у вас гроші, удача не покине у новому році.